Логічні блоки пробує складати Дарина Лишко із 12-ї школи. Каже, що їх використовують в інклюзивному навчанні, не знала.
Це дуже складна система, щоб дітки мали можливість з звичайними дітьми навчатися в одних класах.
Про важливість практичних вправ та їх вплив на дрібну моторику розповідає вчителька-логопединя Олеся Демиденко.
Коли злагоджена робота обох півкуль головного мозку, дитина почуває себе комфортно, правильно все сприймає, все чує, бачить і орієнтується в просторі в власному тілі. Коли немає цих міжпівкульних зв'язків, вже йде спотворене сприйняття навколишнього середовища.
Досвідом роботи з дітьми з особливими освітніми потребами ділиться зі стажерками заступниця директора 8-ї школи Олена Рясна. Пояснює, що таке інклюзивна освіта та як слід її впроваджувати.
Є у нас така теоретична частина, коли ми говоримо про нормативні документи, про індивідуальну програму розвитку такої дитини. А є й практична, коли діти вчаться працювати з корекційним обладнанням і можуть спробувати себе в ролі майбутнього педагога.
Багато нового відкрила для себе, каже учениця 9 класу 28-ї школи Анастасія Макаренко. Говорить, пройти стажування в управлінні освіти вирішила, бо мріє навчатися на педагога.
Нам показали освітню мапу, там, де ми можемо подивитися, наприклад, до якої школи підходить дитина за її місцем життя. Також розказали якісь моменти більш організаційного характеру.
У 8-й школі учнів-стажерів приймають вперше, розповіла директорка закладу Тетяна Саєнко. Втім, каже, залюбки, адже питання інклюзивної освіти має велике значення.
У нас взагалі в школі 87 учнів, які з особливими освітніми потребами. У нас є спеціальні класи, у нас є інклюзивні класи.
Усього, зі слів головної спеціалістки Оксани Зубенко, в управлінні освіти виявило бажання стажуватися 6 осіб. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.